Вітаю, глядачі та підписники каналу Завжди Смачно. Сьогодні вашій увазі пропоную особливо смачний рецепт домашнього печива. В магазині таке печиво точно не знайдеш. І так, погнали! Візьміть розтоплене до кімнатної температури вершкове масло, добавте цукру, добавте ванілін або ванільний цукор. Лопаткою це все тепер акуратно розмішайте. Має получитися така однорідна суміш. Тепер візьміть одне яйце, збийте його вилкою. Виливаємо його до масла і активно перемішуємо. Яйце повинно розчинитися в маслі. Просійте муку та добавте розпушувач. Нагадую, список інгредієнтів ви знайдете в описі до відео або в кінці відео. Тепер візьміть чорного або молочного шоколаду, розмільчіть на маленькі шматочки та висипте до тіста. Тепер добавте смажений фундук. Все розмішайте та поставте в холодильник на 1 годину. Тісто постояло. Тепер формуємо такі комочки. Та поставте випікати в духовці. Та випікайте при температурі 190 градусів 20-25 хвилин.
Печиво готове. Смачне, хрустке та запашне. Дякую вам усім за перегляд відео. Особлива подяка всім, хто підписався та залишив коментар. Зичу всім миру та добра. До нових зустрічей!